А як зекономити на походах до перукарні, до барбершопа? Ось як ви бачите, в мене голова, бачите, вже заросле волосся. Ну, як правило, ми всі, да, як бачимо, що вже ось таке, коли складно зробити зачіску, коли вже волосся не слухняно, вже час іти. А в мене є спосіб, ось я вам зараз його покажу, як можна ще впоратись з таким волоссям і відтермінувати похід. Тобто, як правило, ми ходимо скільки там, раз в місяць, да? Хтось навіть раз на 2 тижні. Ось, а я можу вже розтягнути до 3 місяців навіть, маючи, наприклад, у розпорядженні ось таку пасту для волосся. Зараз покажу, як користуватись. Саме головне, що можна на вологе волосся наносити, можна на сухе. Ну, зараз будемо на вологе волосся наносити, тому що мені подобається після вологого волосся, як воно виглядає, і в цілому хочеться його просто зафіксувати. Тому зараз ми його намочимо, це волосся, і зараз зустрінемося через мить. Так, отже, наше вологе волосся. Тепер дивіться, я зараз гребінцем гарненько роблю укладку. І ви бачите, це вже зовсім інша зачіска. Тепер, зараз ми це все закінчуємо. І я вам покажу дуже класну штуку. Тепер дивіться. От, мені захотілося, щоб воно зафіксувалось протягом дня, тому що, звичайно, ми знаємо, якщо висихає волосся, воно вже все одно ж буде більш об'ємним. У мене є ось така паста, це паста, ну я особисто таку обираю, це Perfumen, український виробник, це саме паста. Фіксація 5 зірочок з 5, блиск 2 зірочки з 5, трішечки є. Блиск можна, якщо вам не подобається, без блиску обрати. Текстура, об'єм по 5 зірочок також. Має приємний фруктовий аромат. Ось так виглядає сама паста. Ми її розтираємо. Гарненько розтираємо до теплої температури. І потім починаємо наносити. Робимо таку фіксацію за допомогою цієї пасти. До речі, паста водорозчинна. І повністю укладаємо волосся цією пастою. Повністю все. Звичайно, насухо теж можна робити, воно буде навіть краще, я вам так скажу. От, і все. Ми зафіксували. Потім ще гребінцем, щоб воно було більш красиво. І ось так у нас буде фінальна частина. І волосся повністю протягом дня буде ось мати саме ось такий вигляд. Дуже чудовий. І, в принципі, ви бачите, що вже видно, що можна відкласти похід до перукаря і далі собі бути з такою зачіскою. Тому ось така моя рекомендація. Ціна саме такої пасти, як у мене, 330 гривень. Можна